П'єш гранатовий сік із магазину, у більшості нуль вітамінів, багато доданого цукру і пастеризація. А от свіжий вижатий сік із граната – це вже зовсім інша історія. І топ п'ять причин від мене, вашого комфортного нутриціолога, додати свіжий гранатовий сік у ваш раціон в осінньо-зимовий період. Перша причина – це потужні антиоксиданти. Гранатовий сік знижує запалення та захищає ваші клітини. А друга причина – це здоров'я серцево-судинної системи. При регулярному вживанні гранатового соку буде знижуватися ваш артеріальний тиск. Третя причина – це підтримка імунітету за рахунок вітаміну С. Четверта причина – це підтримка вашого травлення та мікробіому за рахунок клітковини, що міститься у гранаті. П'ята причина – це є потенційні антиракові властивості. У гранаті містяться поліфеноли – це речовини, які гальмують ріст патологічних клітин. Отож, чому не магазинний гранатовий сік? Після пастеризації руйнуються вітаміни та ферменти. Також туди додають різні домішки і цукор. Тому ви думаєте, що п'єте користь, а насправді пустота. Справжньої користі тільки свіжий гранатовий сік. Я використовую соковижималку бренду Cancan. Обрала для себе ось таку білу, яка ідеально вписується в дизайн мого помешкання. Ви можете для себе обрати чорну, жовту або сіру. І також хочу додати, що свіжий видавлений сік, він містить всі вітаміни, багато користі і дуже чистий яскравий смак. Обирайте якісне і професійне обладнання.